Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні ми з вами розпочинаємо такий челендж на протязі двадцяти п'яти днів. Я так собі його назвала. Встигнути за двадцять п'ять днів. Така авантюрка для мене, я такого ще ніколи не робила. На календарі вже перше грудня. І ми розпочинаємо наш адвент-календар, який я планую вишити до самого Різдва за двадцять п'ять днів. В цій схемі е, всього п'ятнадцять з половиною тисяч хрестиків, так що для мене це дійсно буде такий челендж виконати щось таке невиполниме, як кажуть, бо я забула щось українською то буде. Я вам показувала, ще раз покажу прев'юшку. Прев'ю це отакі, давайте покладу, щоб не відсвічувало кільце, тому що в нас знов похмуро на вулиці. Вже хоч перше грудня якраз, і в нас перші морози саме сьогодні. На вулиці прохолодно, пасмурно, так похмуро. І без верхнього освітлення ніяк, без додаткового освітлення теж. Бачите, це назва, нік дівчини, яка створила цю схему. Вона живе в Індонезії. І я вам колись вже казала, що я з задоволенням хочу спробувати техніку різноманітних авторів по всьому світові, хто як їх створює, знаєте, в кого свої якісь родзинки є. І через це в мене, я не знаю чому, на цей рік впав саме на адвент-календар цієї дівчини з Індонезії. Судячи по тому, яка назва, нік, я, мені тяжко то вимовити, Коліпе Стічинг. Якщо я перековеркала, я перепрошую, англічані, закрийте вуха. Christmas Advent Calendar. І бачите різноманітні елементи. Я чому ще обирала саме цей, такого типу, там їх було дуже багато, і я дивилася, одна дівчина з Англії виробляла такі самі адвент-календарі. Я дивилася, Австралія так само у мене був як варіант придбати. Не знаю, чому мені сподобалися кольори, як, які кольори, ем, тому що тут багато блакитного. Я дуже люблю блакитний синій, і <laughs> я вибрала саме через те, що блакитного кольору досить тут немало, бо там більшість були кольори такі більше червоні, коричневі, зелені, там ще там щось таке, але блакитного було небагато. А тут такий блакитний ще такий кольор м'яти. Мені вони дуже сподобалися, я через це вирішила вишивати саме його. двадцять чотири елемента, двадцять п'ятий це буде якраз вишиватися внизу на Різдво з оленем. Так, давайте якось підсунемо.
І ще я ще кажу, чому, так як елементи не дуже великі, я вибирала саме не дуже великі елементи, щоб я встигала, щоб я не гнала в темпі вальса, тому що інші були там побільше. І оця нижня частина, яка двадцять п'ятого числа вишивається, вона так само там була дуже насичена, тут вона не така, знаєте, ну там небагато хрестиків за один день. Я маю надію, що я все ж таки встигну це зробити. Перший раз я, ще раз повторюся, вибирала не щоб було не складно, щоб я встигала, так як я ще трішки зараз людина зайнята, в мене навчання одне, в мене навчання поки що друге до, до дев'ятнадцятого, здається. Так що, знаєте, але все одно щось таке повишивати разом з вами мені дуже хотілося. І я все ж таки ризикнула. Думаю, нічого страшного, як вийде, так вийде. Намагатися буду знімати кожного дня, вам показувати свої просування. І саме сьогодні, зараз я вам покажу, ми розпочнемо з цього елементу. З першого це ялинкова кулька, ялинкова прикраса. Моє завдання сьогодні вишити оцю повністю рамку з сніжинками, номерок і то, що всередині. Як я тільки це закінчу, я до вас обов'язково прийду, покажу вам свої просування, і тоді ми вже будемо, знаєте, і кожного дня такі маленькі відео з вами будемо, я буду знімати, а ви, маю надію, вам сподобається, будете дивитися. І так будемо на протязі двадцяти п'яти днів робити. Не знаю, що з того всього вийде, але я буду намагатися. Давайте ще трішечки вам розповім. Я не знаю, в наступних чи треба буде, чи не треба, бо то, як знаєте, як серіал у нас буде на протязі двадцяти п'яти днів, комплектуючи, розповідати одно і те саме. Нитки, як ви бачите, я взяла ес ха ес, дуже багато, бачите, білих ниток потрібно. Тут, здається, чи шість мотків, чи сім, тому що повністю з білих мотків, ні, навіть вісім, мені здається, повністю з білих мотків там вишивається рамка, з білих ниток маю на увазі, з, біл, з білих ниток повністю, що в нас тут, сніжинки, які різні, потім сніговику багато білого, у нас і рукавички так само, так що білого тут досить багато. Червоне ще є, але червоного, так, два мотки треба нам було. І все решта по одному, а цього там взагалі трішки-трішки треба, тому що цей використовується у нас тільки в обличчі янгола і в обличчі дівчинки. Там буквально трішечки. Може, я подивлюся, якщо у мене якась начата бабінка така є, номер дев'ятсот сорок вісім, то тоді я вже не буду розпаковувати цю, цю, цей моток. Вже десь відріжу шматочок, тому що його треба небагато. Я буду вишивати цю роботу по Pattern Keeper. Pattern Keeper дуже добре читає пі ді еф-ні формати, так як в більшості іноземців схеми вони не мають дуже великої кількості беку. Я не беру до уваги Мірабілі, я не беру до уваги Glendon Place, такі от, такого типу роботи.
Решта в більшості в них не насичена великою кількістю беку, бо я знаю, що дівчата казали, що американки не дуже полюбляють, ну і взагалі по всьому світу дівчата не дуже полюбляють бек, в більшості в своєму, скажімо так. І ці схеми, вони дуже добре читаються цією програмою. Мені той бек і не потрібен дуже сильно, тому що це такий примітив. Я настільки привикла до цієї програми, я колись раніше вишивала, і я щось чула Алла вчора, я дивилася, вона показувала всі свої, Алла Бондар, показувала всі свої розпочаті роботи і казала, що вона десять років вишивала теж по цій програмі, але про, е, ні, я брешу, не про цю програму вона казала. Привіт, друзі! Ну що, день ще не завершений, перше грудня, на годиннику дев'ятнадцята тридцять вісім, і ви бачите перший елемент, ялинкова прикраса, кулька вже готова. перше грудня те, що завдання я виконала, попереду ще двадцять чотири завдання в нас по цьому адвент-календарю, по моєму челенджу вишити за двадцять п'ять днів. Ну, маю надію, що все ж таки я це зможу, але перше, перший день пройшов досить так, знаєте, в мене настільки в темпі вальса, тому що я знімала не одне відео, і там показувала, тут відкривала, ну, перше грудня, грудень в мене завжди, я не знаю, як кого, в мене перше, взагалі грудень місяць, він взагалі дуже такий активний, дуже активний, і є дуже багато чого вам розповісти, показати. А ще я собі забавлянки придумала, три штуки додаткових, тих, що не було в минулому році. Так що є чим зайнятися. Кулька вже готова, під цифрою один ячейку ми виконали. Бачите, яка кулька в мене вийшла. Єдине, що зря я ж знімаю ввечері, бо вдень воно, я думаю, що було б краще видно. Це от білі нитки на блакитній основі. А зараз блакитна основа, вона якось висвітлюється. І не дуже сильно видно різницю. Вживу воно краще видно. Так, воно ніжне, так, воно не таке контрастне, як може комусь хотілося, або мені може, я не знаю. Треба ще декілька таких елементів повишивати і подивитися, як воно загалом буде. Але в мене було так і задумано. Ви бачите, який в мене гарний магнітик. Це мені Люба робила, подарувала в останній раз, коли прийшла посилочка від дівчат. Я вже казала, що я тоді ще казала, що я планую цей магнітик використати. Ось саме про цей процес я вам і розповідала. Якраз, бачите, курка тримає подаруночок, а адвент-календар – це і є подаруночки кожного дня. В нашому випадку це нова схема, яку ми будемо вишивати на протязі двадцяти п'яти днів. Завтра ми з вами по цьому, по, по цій темі зустрінемося знов. Наступне у нас завдання буде під цифрою два. Там нам треба виконати такий буде чобіток. Зараз я вам покажу.
Але це ми вже відкриємо і подивимося завтра. Дуже цікаві такі будуть у нас завдання. І далі і я навіть не знаю, чого я хочу повишивати більше. Але кулька ця далась мені не складно, вишилась дуже легко, ну це примітив, тому воно і не має бути мені складно. Завтра в нас буде чобіток з подарунками, з солодощами, ну, тут і тортики є, сніговик є, все є, багато чого є, так що це ми вже будемо згодом з вами вишивати на наступні включення, на наступну серію. А перша серія офіційно, <laughs> вступна частина закрита, перше завдання я виконала. Я маю надію, що вам буде цікаво це спостерігати, спостерігати, як росте цей процес кожного дня. І буду все ж таки, ж кажу, маю надію, що я не зійду з дистанції, але буду намагатися. Я вам чесно клянусь, що я буду намагатися це робити. Ну, а на цьому все. По першому завданню по адвент-календарю я вам звітувала, я вам все показала. І вже ми з вами з другим грудня зустрінемось саме завтра, але то вже буде так само ближче к вечору, тому що я маю завтра навчальний день, ну, починається робочий тиждень. Так що, так як було сьогодні, у мене зранку можливість познімати, такого в мене не буде. Але все ж таки я маю надію, що я встигну це зробити. Ну а на цьому все. Хочу сказати вам величезне дякую, що ви були зі мною. Маю надію, що я вам не надоїм за грудень місяць. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.